Вітаю, друзі! Хочу записати сьогодні відео, чим займається е, Асоціація учасників російсько-української війни. Багато напрямків, але сьогодні про один з них, а саме виготовлення дронів та підготовку інст- е, інженерів, які докладають своїх рук. <clears throat> Тому що коли держава говорить, що ми, представники держави, що ми в цьому році, двадцять четвертому, виготовимо мільйон дронів, то це, ну, я так собі думаю, як мінімум п'ятдесят тисяч інженерів має працювати цими руцями, не говорити, а працювати. І це не просто, їх потрібно готувати, тому що у нас їх немає <clears throat> в тій кількості, яка необхідна. Тому ми цим займаємося максимально е, зранку до ночі і вночі теж. А, Ось я хочу показати такий бомбер. От. Це десятка. От. Міцні карбонові посилені рами. Ну, начинку ми е, ставимо ту, яку замовляють у нас е, бригади, які беруть нас бригади З С У, Нацгвардії, добровольчі підрозділи. А, Відгуки на сьогоднішній день сто відсотків позитивні. Класний, досить великий, е, будемо говорити, відсоток вражень. Е, Бійці, командири е, відправляють нам, у нас є зворотній зв'язок, відправляють нам е, відеозвіти, ми дивимося, е, робимо висновки, десь щось додаємо, щось міняємо, удосконалюємо моделі. От оце бомбер, теж десятка, бачите? От така досить потужна, міцна, якісна. Ні на чому ми не економимо, при тому всьому е, наші моделі різні. Це е, сімка наша така, сім дюймів бомбер. Е, Наші моделі е, дешевші аналогів і набагато дешевші, е, тому що ми не заробляємо на виготовленні дронів. Ми намагаємося максимально покривати розходи, е, витрати на запчастини і не удешевляємо, але е, той заробіток, який мався бути, ми намагаємося вкласти в виробництво, розвивати це все далі. У нас багато моделей, багато різних варіантів, багато в розробках чого є. Е, З приводу держави, знаєте, я постійно їх критикую, але скажу, що, звісно, вони долучаються.
до наших проєктів, тому що в нас є на базі асоціації консорціум, куди входять е, підприємства, які співпрацюють з державою. А хтось працює як підрядчик, але в основному, звісно, це волонтери, звісно, це люди, які е, знаходять кошти, скидаються, і ми спільними зусиллями це робимо на сьогоднішній день. Є результати, є результати і непогані. А, Саме головне, що ми розуміємо один одного, особливо з військовими. Ми маємо тісні зв'язки і розуміння абсолютно. Тому це дуже добре. Е, А все інше, я думаю, з зусиллями воно докладеться, все буде добре. Тому от така ситуація, коротко. А будуть запитання, пишіть, будь ласка, завжди відкритий. Е, Пишіть, запитуйте, будемо е, спілкуватися, будемо робити більше і більше, більше для перемоги у цій війні, тому що не все просто, і прийдеться нам ще з вами впиратися і впиратися, друзі. Тому дякую, слава Україні і героям слава!